FPV-дрон в модуль саме на цій машині. І вона виїхала в підбитому стані. Це спалах, ти геть нічого не бачиш, потім трохи проявляється зір, ну так же само нічого не чуєш, все в диму, в чорному. А в мене були піхотинці в десанті, я їх спішив. Це було якраз на точці спішування. І ми, ну не без проблем, ми розвернулися. На початку ти бачиш, де підер сидить. Ось твоя посадка, ось підерська, все було зрозуміло. І були піхотні бої, була стрілкотня. Зараз 90% роботи виконують дрони. Також і по логістиці дрони вже почали виконувати роботу. Плюс ще ж оптоволокно. Який би хороший РЕБ не стояв, оптоволокну по факту похуй на той РЕБ. Цьому протидії зараз немає. Звичайним дронам протидія – це хороший багатоканальний РЕБ, який глушить на всіх можливих частотах. А протидія оптоволоконним дронам, ну це вже разві що робити, так як в безумному Максі. Просто наварювати якісь прути, щоб кумулятивна струя не досягала своєї цілі. В цілому, я ж кажу, робота машини – це доставити піхоту, доставити піхоті БК, провізію, воду, забрати, якщо потрібно, поранених, нанести вогневе враження і цілим і неушкодженим виїхати. До війни я був дуже далекий від армії, це була явно не моя тема, але якось так сів, подумав, встав і пішов. Добровільно, з початку війни. Мене не хотіли брати із-за мого молодого віку, мені зараз 23 роки, але все-таки взяли. Спочатку я був в піхоті кулеметником, я бігав із таким здоровим кулеметом. Потім я пересів на БМП-1, а потім бригаду мою переформовували, і мені запропонували перевестися в цю бригаду, в цей батальйон. Я став навідником-оператором ось цього прекрасного агрегата. Ну, спочатку війни це був патріотизм, а зараз вже це, ну, це як моя робота.